Тут новина з'явилася, що виявляється, <clears throat> там велика одна країна, її не можна в Тіктоці називати, ну ви зрозуміли чому, постачає Р Ф зброю. І виявляється, що західні розвідки отримали докази. Отримали докази. Я оце все коли читаю, мене це трішки дратує. Ну, по-перше, знаю я ціну цим всім доказам. Ми вже стільки доказів від всяких розвідок отримували, що часто, часто, а, ну, мені здається, мені здається, що інколи, не будемо казати часто, інколи оці всі е, дані, це просто е, політична необхідність озвучити деякі тези. І насправді ніяких доказів ніхто не має. Друге. От оця країна постачає нашому ворогові зброю. Окей. Виникає питання, якщо Захід отримав що там, докази, докази вони отримали, тоді чому ви не постачаєте Україні адекватну кількість зброї? Чому? Ви ж докази отримали. І третє. От е, мені здається, що оця вся тема качання Китаю, вона тільки з однією метою. Це те, щоб вивести, вибити Китай із можливої, із можливої допомоги Україні. Я повторював це ще два роки тому назад. Китай – це єдина країна, яка може вплинути на нашого ворога суттєво. Це не всякі обіцянки, цяцянки цих Столенбергів, Поленбергів там і так далі. Це реально потужна країна, яка може потужно вплинути. Так, це не, не завжди буде той вплив і вплив так, як нам це може сподобатися. Вибити Китай з е, процесу врегулювання ситуації – це єзуїтська логіка, це підлість. Адже ми бачимо, що Захід сам врегулювати це не може. І може я скажу зараз щось не дуже правильне, але мені здається, що і не хоче. Деякі західні сили впливу, напевно, і не хочуть, щоб в країні, в Україні, в моїй країні був мир. І дай Боже, щоб чиновники наші не знали про ці плани. Бо чиновники сьогодні одні, а завтра другі. І так може статися, що після війни а, до влади прийдуть люди, які спробують розібратися з тим, хто що знав, приймаючи ті чи інші рішення. І ще раз повторюю, дай Боже, щоб ті, хто нині, не знали про деякі плани, які є на Заході.